Вітаю вас, третьокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами попрацюємо над обчисленням буквених виразів, відновленням рівностей і продовжимо розв'язувати задачі на визначення тривалості подій. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилина не втратилась марно. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці 38 до сторінки 40. Усна лічба. Віднови таблицю, які числа заховалися за листками. У першому стовпці другий множник заховався, це число 7. Знайдіть перший множник, якщо добуток 16, другий множник 8. Це число 2. Добуток чисел 3 і 5 буде 15. Знайдіть другий множник, якщо перший множник 4, добуток 16. Знайдіть у наступному стовпці, яке число заховалось за листком. Це число 3. Знайдіть добуток чисел 5 і 9. 45. На яке число потрібно помножити 2, щоб отримати добуток 20? Це число 10. Добуток чисел 3 і 8 за листком заховався 24. Знайдіть другий множник, якщо перший множник 4, добуток 20. 5. Молодці. Запишіть дату сьогоднішнього уроку. Натисніть відео на паузу. Із ряду чисел випиши числа, які є результатами множення числа 5. І це числа, перевірте, які з поданих чисел діляться на 5, запиши. І ви записали числа, які діляться на 5, це 20, 40, 15, 25 і 45. Отож, запам'ятай, на 5 діляться числа, які закінчуються цифрою 5 або цифрою 0. Знайдіть значення виразів у завданні 236 самостійно. У першому стовпчику 5 помножити на 9 45. Подивіться на другий вираз. Що ви помітили? Що поміняли місцями множники, то добуток теж буде 45. При множенні нуля на число буде 0. При множенні числа на 1 те саме число. 30 поділити на 5 – 6. 45 поділити на 5 – 9. У наступному стовпчику чим схожі вирази? Числами, але відрізняються порядком дій. У першому виразі дужок немає, ото спочатку виконали ділення 45 поділити на 5 – 9, і від числа 45 відняти 9 – 36. У наступному виразі є дужки. Спочатку обчисліть різницю 45 і 45 – 0, поділити на 5 буде 0. В передостанньому виразі спочатку обчислюємо добуток 8 і 5. Буде 40. Добуток чисел 8 і 3 – 24. Різниця чисел 40 і 24 буде 16. В останнім виразі обчислюємо добуток 8 і 4 – 32. Частка чисел 8 і 4 – 2. Сума 32 і 2 буде 34. Порівняємо вирази. Якщо множники однакові, але другий множник, якщо менший, то добуток буде менше. Отже, перший вираз буде менший. Порівняємо наступні вирази. Сума чисел 5 і 1 – 6. Добуток 5 і 1 буде 5. Отже, 6 буде більше, ніж 5. У наступних виразах ділені однакові, але на чим більше ми ділимо, частка буде менше. Отже, знак тут буде менше. Віднови рівності, заміни зірочки числами. У першій рівності у нас невідомий дільник. Нам потрібно ділене 35 поділити на частку 5. І за зірочкою буде число 7. У наступній рівності знайдіть другий множник. Це буде 5. У наступних рівностях ми скористаємось переставним законом. Тобто за зірочкою буде число 8. І в останній рівності за зірочкою число 5. Чи буде істинною рівність частка 35 і зірочка, щоб дорівнювала 5, якщо в неї замість зірочки поставити число 5?
Ми 35 ділимо на 5, то ми отримаємо 7, а не 5. Тому ця рівність буде хибна. А якщо замість зірочки поставити число 9, то 35 на число 9 не ділиться. Отже, ця рівність теж буде хибна. Знайди спочатку значення кожного числового виразу у завданні 239, а потім кожного буквеного виразу. Знайдемо значення числового виразу. 30 помножити на 1 – це 30, і помножити на 0 буде 0. У наступному числовому виразі спочатку обчислюємо частку чисел 30 і 5, буде 6. До числа 47 додати 6, ми маємо 53. У наступному числовому виразі обчислюємо частку 25 і 5 – 5, і до 45 додати 5 буде 50. 4 помножити на 1 – 4, і помножити на 5 ми отримаємо 20. Тепер знайдемо значення буквеного виразу, якщо це дорівнює 4. То частка 20 і це додати це ми замінюємо замість це числом 4, обчислимо 20 поділити на 4 – це 5, і до 5 додати 4 – 9. Обчисліть, якщо b дорівнює 0. То ми у буквений вираз підставимо 0, обчислимо від числа 74 відняти добуток 0 і 5 – це буде 0, і ми отримаємо від 74 відняти 0 – 74. Прийшов час для відпочинку, діти, виконайте фізкульт-хвилинку.
Завдання 240. Порівняй час, який показують різні годинники. Годинники тут показують однаковий час. От тільки перші електронні годинники вказують, що це денний час, а третій електронний годинник показує, що це 03:00, це нічний час. Як прочитати післяобідній час, який показує годинник зі стрілками? Ми до 3 годин додамо 12, ми отримаємо 15 годин. Тобто це 15 година або 3 година дня, або 3 година пополудню. Розв'яжемо задачу 241. Надійка з друзями пішла в театр на виставу, що розпочиналася о 1-й годині дня. Закінчилася вистава о 15-й годині. Скільки годин тривала вистава? Коли розпочалася вистава? В задачі сказано, що розпочалася о 1-й годині дня. Як інакше можна назвати першу половину дня? Це 13 годин. О котрій годині закінчилася вистава? О 15 годині. Нам потрібно дізнатися, скільки годин тривала вистава. А щоб визначити тривалість події, треба від часу закінчення події, тобто 15 годин, відняти час початку події, а початок у нас 13 годин. Отже, запишіть розв'язання. Ми від 15 годин віднімемо 13 годин, і ви отримали 2 години тривала вистава. Розв'яжемо задачу 242. У сонячний недільний день о 11:30 Максим із друзями пішов кататися на роликах. Додому хлопчик повернувся о 3-й годині дня. Скільки часу Максим катався на роликах? О котрій годині Максим пішов з друзями кататися на роликах? О 11:30 пішов кататися. Як же ми це запишемо цифрами? Ми запишемо 11 годин 30 хвилин. О котрій годині повернувся хлопчик? Він повернувся о 3-й годині дня. Як же інакше можна назвати третю годину дня?
Третя година дня – це 15 годин. Питання задачі – скільки часу Максим катався на роликах? Тобто нам теж потрібно дізнатися тривалість події. Тому ми, щоб дізнатися, скільки ж тривала подія, нам потрібно від 15 годин відняти 11 годин 30 хвилин. Щоб відняти, ми замінимо 15 годин 14 годин 60 хвилин. І тоді ми години віднімемо від годин, а хвилини віднімемо від хвилин. І ми отримаємо 3 години 30 хвилин Максим катався на роликах. У домашньому завданні знайти значення виразу від числа 40 відняти добуток 8 і це, якщо це дорівнює 4, 1, 2, 0 і 5. І задачі 244. Туристична група розпочала сходження на гору о 7 годині ранку і піднялася на вершину о 1 годині дня. А 1 година дня – це інакше 13 годин. Отож дізнайтеся, скільки тривало сходження на вершину. На цьому ми з вами урок закінчуємо. Дякую вам за увагу і роботу на уроці. На все добре вам, діти!